Кофтинки дитячі тедики від Lidl, уявіть, лише 205 гривень за одну ось таку класну, якісну кофтинку. В лоті у нас їх буде 15 штук і ціна лоту 3075 гривень. Є два варіанти у нас. Так, показую. Ось так виглядають вони у нас темно-синього такого кольору, насичено. Вони будуть без капюшончика. І всередині у нас буде бавовночка. Зараз ми скажемо, скільки відсотків у нас іде бавовна. Одну секунду. Так, 35% бавовна, 65% поліестер і 100% поліестер, відповідно, у нас верхня частина. По розмірам 98, 104 у нас буде одна штучка, 110, 116, 8, 122, 128, 4, 158, 164, 2 штучки. Класний розмірний ряд і може бути ще ось такий варіант світлого кольору. Тут у нас якісна фурнітура, зіпка, також кишенька ще буде по центру виглядати. Вони досить легесенькі, але насправді дуже теплі. І це дуже зручно, особливо зараз піде сезон весни. Це взагалі буде крутий варіант. Накинули і пішли. Ось так вони виглядають у нас в пакуванні. І я нагадаю, що лише 205 гривень за одиничку. Зараз берете, поповнюєте свій асортимент товару, робите круту націнку і по весні продаєте по класній ціні. Ваші клієнти задоволені, ви також. Для того, щоб їх замовити, звертайтеся до нашого відділу продажу. Контакти знайдете під цим відео.